Тут щось страшно, просто здається, що це, ну, це ж ненормально, мені здається. І діти ходять, і ну, прямо, ну, я не розумієте, де, а тут як тільки починається вода або дощ, у нас тут такі стоять калюжі, що ну, просто все плаває.
Мешканці багатоповерхівки на вулиці Олени Теліги, 53, скаржаться на міське управління капітального будівництва. Кажуть, в УКБ не враховують інтересів людей. Біля їхнього будинку прокладатимуть комунікації та дорогу. В районі вулиць Макарова-Пржевальського буде новий квартал. З червня будівельники готують місце, аби почати будівництво. Однак це людей не влаштовує.
Тут дорога ніби як запланована була вже дуже давно. І ми про це знали. Але ми ніяк не думали, що тут насиплять такий курган. Зараз оце дощі будуть, і ця земля вся буде сюди злітати.
А ще, кажуть, хвилюються за безпеку на новій дорозі, мовляв, вона занадто близько до будинку.
Будуть оці їздити машини, зробили таку, роблять дорогу до кількох будиночків невеличких, що там зараз будуть оці якісь дачі, не знають кого, олігархів якісь. Будуть їздити тут літати, і нам будуть на голову злітати оці машини.
Натомість в управлінні капітального будівництва запевняють, дорогу робитимуть відповідно до державних будівельних норм. А генплан і організацію дорожнього руху по цьому кварталу вже погодили в ДАІ.
Doroga передбачена генеральним планом забудови міста Рівне. Вона достатньо така важлива для міста, тому що вона з'єднує вулицю Олени Теліги з вулицею Макарова. Будуть дотримані всі норми безпеки руху для автомобілів, для пішоходів. Все там буде зроблено у відповідності до державних будівельних норм.
Що ж стосується насипів, додає Василь Гайчук, то незручності тимчасові. Це зняли родючий шар ґрунту. Невдовзі його вивезуть на державні землі Великоомелянської сільради. Саме ж будівництво кварталу планують завершити за 2 роки. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.